І ще один приклад STEM уроку у нас буде з правознавства. Це буде урок, тема з підручника Ремех «Основи правознавства» на тему «Які трудові права неповнолітніх». Передбачається, що це буде правовий конструктор, учні будуть моделювати робочий день підлітка, обчислювати заробітну платню і оформлювати плакат-пам'ятку. Так само передбачається командна проєктна робота з безпосередньо з навчальним змістом матеріалу підручника або тим, яким ви запропонуєте. Тут нам треба також ватман, кольоровий папір, стікери, ножиці, клей, лінійки, маркери, нитки, простий калькулятор. Це може бути калькулятор з телефону або якийсь настільний, яким ми там ми звикли користуватись. Що треба для проведення такого уроку? Заздалегідь намалювати на ватмані сітку понеділок, неділя, двадцять чотири години, для того, щоб діти могли там прописувати ці вихідні робочі дні, приготувати нитку один метр, картонні прапорці, подібні до тих, що вже описувались в попередніх уроках, кнопки чи скотч. Роздрукувати уривки з трудового такого кодексу про працю або інші нормативні документи, які згадуються в підручнику на аркушах, і роздати в групи, або, знову ж таки, працювати зі змістом підручника. Калькулятори підготувати або телефони, але використання телефонів в даному випадку використовувати тільки як калькулятори. Які очікувані результати в цьому уроці можуть бути? Реалізація компоненту Science пояснює скорочений робочий час, пільгову відпустку, заборонені роботи і називає дитина підстави звільнення. Все, що передбачається змістом підручника і навчальної програми. Компонент технології реалізується через складання простої таблиці. Графік оплата – це може бути в зошиті або, знову ж таки, роздруківочка, або електронний формат, формат Excel таблиці, як вам зручно. Інженеринг у нас ем, реалізовується через конструювання стрічки часу, де діти вписують свій розклад робочий із нитки картонних прапорців. Як це виглядає, зараз покажу. Компонент мистецтво у нас реалізується через плакат-інфографіку тридцять один день відпустки підлітка, наприклад. І математичний компонент реалізується через розрахування годинної ставки, різницю у відпустці, відсоток скорочення робочого тижня. Хід уроку такий самий, ну, за шаб-, за шаблоном STEM уроку. У мене прописаний майже ідентично всюди. Да? Це спочатку мотивація або старт-дискусія, потім обов'язковий компонент перший реалізовується science, потім це або технологія, або інженеринг, вони можуть поєднуватися між собою. Далі це арт-компонент і е, математичний компонент. Вони можуть бути розміщені в будь-якому порядку, як вам зручно. Головне, щоб кожен з цих компонентів був присутній в плані вашого уроку. Тут у нас реалізується більшою мірою саме розуміння дітьми і перетворення це у формат таблиці чи плакату про те, скільки днів і коли, в якому віці вони можуть працювати, і в чому полягає різниця між кількістю можливих робочих годин за їхнім віком, і чим це відрізняється від, наприклад, тої ж самої кількості годин в іншому віці. Я тут детально розписала, як це може бути і що це може бути. Ви можете з цим ознайомитись більш детально, потім натиснувши на паузу і прочитати. Або ж, знову ж таки, не дотримуватися саме того, що прописано тут, а просто як за ідею взяти і реалізувати це по-своєму. Головне дотриматися оцих всіх компонентів. Є певні критерії оцінювання так само, що було дванадцять балів, і в якості домашнього завдання це може бути складена правова ситуація, де підліток шістнадцять років чи п'ятнадцять влаштовується в супермаркет, там вже є де робота з цінностями, чи, і ставити запитання, чи можна виписати норму закону, поясніть, на якій підставі роботодавець може відмовити, а запропонувати, наприклад, іншу посаду. Тут все це ж, все, що вони, діти, на уроці обговорювали, які знання застосовували, вони це можуть відтворити, скажімо так, в будь-якій формі. А як може виглядати оцей проєкт, що вони створюють, якщо це ватман, стікери, стрілочки, підписи і так далі. Тут я приблизно це представила. Але знову ж таки, це те, що вони створюють під час уроку. Ви можете будь-яким іншим чином, як це у вас бачиться в голові, це реалізовувати. Якщо у вас є ватман, кольорові паперові смужки, стікери, маркери, то ніяких інших дорогих пристроїв і витрати часу на роботу з онлайн-ресурсами вам не потрібні. Головне візуально зафіксувати оці цифри, передати таким чином знаннєвий, да, оцей компонент, і у нас буде готовий продукт нашого STEAM-уроку. Дуже все, скажімо так, на рівні ідеї. Наше завдання засвоїти саму технологію і дотриматися в ній чіткої послідовності, щоб кожен з цих компонентів був реалізований обов'язково. Ну, це дуже легко зробити, якщо ми плануємо урок і в конспекті в своєму, де очікування результатів, саме так і прописуємо. The science, the technologies, the arts і так далі, і в чому, як саме це має бути реалізовано.